Всім привіт! Значить, зимою була куплена копалка Вови Петрика, така, робить їх на замовлення. Е, значить, це буде коротенький огляд. Е, ще вставлю там посилання з іншого каналу, відео. Також посилання на цей канал зроблю. Е, я з автором домовився, він не проти, щоб я вставив посилання по коротким налаштуванням, де розповідає виробник цих копалок, як налаштувати, щоб воно копало. Значить, що ото я навіть при покупці написав засверлити. Засверлив оці штопорки, тут два штучки і тут два штучки. Там розказував, для чого це було зроблено. Ще пороблю такі відмітки ось тут для глибини. Також попротягував, промазав, зачистив ніж диском пелюстковим, потім коралом. Ну і покрив перетворювачем іржі. Ну, ще до сезону копання далеко. Е, значить, і будемо бачити, як вона копає. Переживав, що кардан мій, бо Володимир Петрик казав, що цей кардан трішки засильний, ну, для цієї копалки, і, можливо, будуть якісь проблеми, але запускав, в принципі, нормально. До минулого сезону у мене була транспортерна, я її продав, вона мені не сподобалась. Ходила вона з цим карданом, кардан від фрези. Тут у знайомих брав копалку, як вона, вібраційна чи як, якась бомен, моб, бомет чи що. Ну, такий, така велика якийсь сарайчик такий. Може, знайду в інтернеті фото, то прикріплю. З нею мій трактор гарчав. Гарчала коробка. Я тільки підключив, запустив. Ну, там якісь як то навантаження були. Ну, не знаю. Я її десять секунд працюю, чую, гарчить, виключив, завіз назад і все.
Взяв цю, замовив, робилася трішки довго, але ну, до сезону готово, це основне. Дякую, що привіз, він мені привіз, згрузив сюди, коротенький інструктаж провів. Так, з людиною говорити можна нормально, все. І доставка своя в нього. Шукайте в Фейсбуці Вова Петрик. Так само і відео в роботі там є, все. Наче копає достойно. Значить, тут вилізла одна проблема, або я рукожоп, або воно просто оце во китайчатіна. Е, підтягував отак оцю гаєчку, буквально невеличке зусилля дав, гайка провернулась. Або різьба тут не така була, або на ній просто різьба злизана. Значить, до виробника претензій нема, можливо, я ж кажу, це китайські ці. Ну, проблем немає. Візьметься нова гайка, притягнеться і буде працювати. Значить, далі дивимося налаштування від каналу іншого. А вам дякую за перегляди. Вже в роботі покажемо потім. До побачення.
Дивіться, перед тим як почати копати копалку, потрібно буде змастити. Один, два, три, чотири, з-під низу звідси п'ять, шість підшипників.
Ага.
Окрім підшипників, потрібно змастити два яблука цих наконечники, то є МТЗовські вони.
Ага.
Потрібно викрутити гайку, виняти сухар, положити змазку, поставити на місце сухар, закрутити гайку. Після того, як закрутили, е, сухар резиновий і створюється вакуум під ним. Ви ніби зажали там капець-капець, як, насправді воно не дожалось. На тракторі секунду покрунули, там, ну, пів хвилини покрутили, і та гайка ще пішла. Прокопали два ряди картоплі, та гайка ще пішла.
І ще.
Прокопали п'ять сотих, а вона не пішла. Проволоку на місце, на сезон забулися. Це що до обслуговування копалки. На тому буде все. Тепер, аби почати копати, копалка має стояти, крапку здерв наша сира, блін.
Та нічого там. Наш не раз.
Копалка має стояти так, як зараз, на ножах, на рівній поверхні. Колеса в повітрі від рівної поверхні мають бути три сантиметри. То приблизне налаштування глибини. Тому що хтось два рази обгорнув, хтось три рази. Якось так. Хтось ні разу, так. Да. Коли так зробите, я б зробив, але ж вона була вчора сира, ще ти, типу, не зробив цього. Отут зробите позначку.
Е,
три сантиметри маємо від рівної поверхні.
ага.
Зробимо позначку отут, отак, білим маркером собі взяли. Від тої позначки чотири вниз через один сантиметр, чотири вверх через один сантиметр. Це для зручності налаштування глибини. Е, так як у нас два ряди, одна, ну якщо то не зробити, то одна корзинка може багато брати землі, друга менше, ну якийсь.
А як нерівна площа?
Зараз до того моменту дійдемо.
Горизонт все рівно буде йти, вона буде.
Совершенно вірно. Нам потрібно, щоб вона брала однакову кількість землі. То за допомогою цих полосочок чотири вверх через сантиметр, чотири вниз через сантиметр.
Мгм.
Від цієї, що першу ми зробили, зрозуміли, так? три сантиметри зробили, позначка, і від неї через сантиметр чотири вверх, чотири вниз.
Три сантиметри.
Зробили так. Коли так зробили, на цій середній позначці заїжджаємо, пробуємо копати. Проїхали метр, оглядаємо картоплю.
Чи не порізало?
Є різана, нема різана, є різана, хреново.
Трошки глибше.
Е, тоді один сантиметр, сантиметр рішає все, не п'ять, не десять, сантиметр рішає все. Сантиметр доверху. Проїжджаємо знову метр. Проїхали ще метр. Знову злазимо, оглядаємо картоплю. Нема різаної. Значить, вгадали цей момент, коли ніж йде саме під картоплю. Лишню землю не потрібно її брати. От вона вся після сажалочки на одному рівні лежить. Тобто знайшли той момент, що ніж йде під картоплею. Все супер. Тоді в нас є вінт третьої точки. Глибину ми знайшли. Шукаємо тепер, щоб не розкидало картоплю вліво-вправо, то це треба регулювати від просіяної землі до краю оцих прутів. Я приблизно скажу на око п'ять-сім сантиметрів. Оця висота має бути до просіяної землі від прутів. Все. Бо якщо зробити, типу наклонити її вінтом вище, картопля буде поступати на прути, а вона ж рухається вліво-вправо, вона буде її розкидати по всьому городу. А правильно, отак от стежечка має бути, о, картоплі. Не по всьому городі вона валятися. Е, тепер ще один момент. Швидкість. Яка має бути швидкість? Е, починаємо копати з першої пониженої. Це трошки інша схема, як з транспортерною копалкою. Е, перша понижена. До прикладу, у вас, я дивлюсь, піщаний ґрунт, можливо, десь і чорнозем є.
Ну,
У мене чорнозем, то там трохи все хреново.
Немає. Тут суглинок, у нас тільки суглинок.
Ну, скажу, пухкий ґрунт, сипучий ґрунт, сухе літо. І на першій пониженій, наприклад, я наприклад кажу, отут закінчилась земля. Далі картопля бігає по тих прутах, то є не, не файно.
Гуляє.
Треба другу понижену. На другій пониженій може земля отут закінчуватись. Наприклад.
ну.
Знову у нас картопля бігає по тих прутах.
Б'ється.
Хреново. Третя понижена. Земля має ось тут закінчуватись.
А, зрозумів.
І картоплик сплинув на землю. Все.
Щоб не билось.
Це всі налаштування. Тепер, якщо є город під гору, чи згори, як там правильно сказати, згори краще не копати. Ви з транспортерною стикались копалкою,
Ну то я ж копав десять років.
то там вона під кутом стоїть, і якщо з горба копати, картопля вибігає назад, падає під колеса, душиться, там все хреново.
Так, да. Угу.
Так само й
Ну, ми її трошки переробляли, ми колеса ставили назад.
назад, там метр
Назад.
І вона, пол- да.
дев'яносто три сантиметри.
дев'яносто, да, да, так, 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 вже воно получалося.
Да, так, так, ми переробляли.
Відносите, колеса ховали
Да.
Да.
всередину.
Я відео теж знімав на каналі, є це.
Я це все теж проходив ту школу. Краще копати під гору.
І собі переробив. Так.
Задом з'їхали донизу порожні, під гору собі копаєте сміло.
Якщо вже великий наклон, так.
Копаєте, копається город сплошну, не через рядок, не через два, сплошну, підряд цей город. Гроші забрали, поїхали.
Вона перекриває копачка повністю трактора.
Якщо, да, якщо неправильно налаштовано з тими прутами, то він вам буде скидати картоплі ось сюди, а вам, коли розвернеться наоборот, треба буде їхати.
Колеса.
Тут лежить картопля. То треба продовжити той прут, о, вінт, щоб ті прути ближче до землі наклонились.
Угу.
Вони таке майже по землі воложать. Так. Там складається таке враження, що ніби нема куди землі просіятись. Насправді є куди просіюватись, тому що ми картоплю відділяємо наверх, а на її місце опускаємо землю, на місце картоплі. Тобто там, ну, тут місце завжди є для землі. Е, дивіться, якщо город є, отакий ще часом буває, ну такий уклон, отак от ряди
Так як боку.
Є, є
Склин.
йдуть.
такі.
Якщо почати копати зверху і донизу, вам по інерції картопля буде кожен раз скочуватись під колеса і буде заважати.
Так, так, так.
Краще знизу у ці ряди і до, да, да, по, по наклонові цьому.
І, і доверху.
Таке, такі моменти бувають. Да, перед початком роботи потрібно було б, бажано було б, заїхати десь на пісок. У мене є ставок, в ньому піщане дно. Я собі поїхав по водичці з краю, поїздив, болгарка, я то все зробив би, але то все нічого не рішає, взагалі нічого не рішає.
Прочистити.
Поки земля її не витре, хреново.
Це ви маєте на увазі це.
Ну,
Да, ні.
Ні.
По піску, якщо ще вологий пісок, взагалі супер, займає десять хвилин часу, він білий.
<clears throat>
І тоді,
до нас на посілок на Кременицю під'їхав, став і нормально.
і тоді вперед із піснею. Е, був у мене один прикрий випадок з людиною, який трапився. З тих пір оці, оці, оці штопорки, я їх не засвердлюю.
Гайки відійшли. Угу.
Йому продали довший кардан, як положено. Він цепив, і коли підняв, йому зламало кардан. Ну, він задовгий був, зрозуміли? Йому зламало кардан, і так, так трапилося в нього. То після цього, якщо це ваш кардан, я дивлюсь, зараз там все хорошо, вам буде потрібно просто викрутити один штопорок оцей, чи два, чи чотири, скільки вам заманеться. Взяти свердло на шість, на сім, зробити потай і закрутити штопорок назад. Різьба не пошкодиться ні в якому разі, навіть за то не, не хвилюйтеся. Ці штопорки всі засверлені. Всі засверлені. Тут Штиків. А ці потрібно засверлити. Бо в інакшому випадку той вал, він ж виймається сюди повністю. Його просто декілька разів опустите, піднімете, і його сам кардан може сюди назад випхати.
Це засверлити, що повністю туди.
Да.
Наче штопорило, щоб воно.
е,
Да. Ну там мікрончик цей свердлом.
Я зроблю, що повністю оце е, сховався, я зрозумів, сховався.
Да, щоб він сховався, все. Все, і буде, і буде чітко.
Там якраз на, міль... на півтора міліметра.
Ну да, там на міліметр, да.
Все.
Там на міліметр, на два міліметра.
Якщо потрібно колись буде зняти, е, ну, можливо, цей підшипник потрібно буде замінити чи ще щось, то е, цей вал, він виймається сюди назад повністю. Отак от. Ви відпускаєте штопорки чотири штуки, він сюди виймається. Але перед тим, як витягнути, потрібно відпустити гайки, наконечники ці МТЗовські. Тут засверлений всередині конус цієї железяки. Ну, так як в автомобілі вдарили в торець, і він вискочить, бо так виняти просто не, не вийде. Самі ці підшипники знімаються, є штопорне кільце, тоді сйомником потягнули, але наконечник має бути знятий, тому що він буде супротивлятися, він не дасть злізти. Молотком не бити, сйомничком, на то є сйомник, потягнули, далі буде знов штопорне кільце, далі знов штопорне кільце, і цей підшипник пройде оці сходинки, так само сюди зійде.
Я зрозумів, тут вже один, один тут, один тут, потім пішло.
І аж слідуючий знову штопорі.
Да, я бачу тут.
Все, більш.
На центральному валу плаваючі, да, стоять?
Да, да, да. Самоцентруючі. Вони як тут самоцентруючі, так і тут.
І шпилька сплошна, да, стоїть?
Болти уварені.
Болти варені.
Да. Ну, як буде шпилька сплошна, воно, типа, ви почнете тут тягнути, звідти почне перетягувати різьбу сюди, а так, ніби воно акуратненько. Дивіться, копалку потрібно всю перетягнути обов'язково. Ці гайки вони спеціально не зажаті, регулювати тут нічого не потрібно, воно відрегульоване. Це просто аби нагадування було, що потрібно всю копалку пережати. Не можна сильно тягнути цих дві гайки і ось цих дві гайки. Оскільки корпус підшипника є чугунним, за ним немає опори. Різьба то є велика сила, вона його зламає. Чувствительно ключом рожковим на двадцять чотири піджали. Остальні всі болти, які є, хочете трубою, чи чим, чим захочете, підтягнули, забули. Да, ще такий момент буде. Все одно ви будете, вам буде скучно на тракторі. Ви будете ходити по городі, тому що два ряди копаєте, його нікуди не стягує, він в рядах стоїть постійно, він ніде з них не дівається.
Ну.
Вам буде скучно. Я допомагаю жінці картоплю, наприклад, збирати. Газ ручний відрегулювали, все, воно йде, шипить. То будете, коли проходите мимо трактора десь там, як він копає, тако руками сперлись, він копає, нічого страшного тому немає. Ви тако сперлись, чуєте, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Значить, підтягнуть гайку.
Підтягнути гаєчку.
Ага.
Та якщо він німий, його чути, він руку стукає. Якщо він німий, навіть не стоїть до нього лізти.
Вібрація йде, значить.
Там ще воздух. Хоч смазка є, але воздух.
Да, да, да.
Поки воздух не вийде, смазка не заповниться, він буде стукати.
Я, ж- я перед цим говорив, що декілька разів треба буде пережати ту гайку.
Це що в машині тяги, що тут.
А потім, да, да. А той сухар потім ще притреться, знову просяд, просадка буде, знову треба буде піджати. Коли воно знайшло своє місце, змастилось воно собі там, просто сезон ви його не чіпаєте взагалі. На наступний сезон подивились, люфт є, нема. Щастя, здоров'я.
Це я маю в виду сезон місяць купання повністю, безперервного.
Да, е, дивіться, копалку змастити, але я рекомендую її мастити раз, наприклад, п'ять сезонів.
А не одного городу.
Дивіться, скільки цей підшипник, яку він проходить дорогу. От я позначив, ось позначка, видно її вам?
Угу.
Дивіться, скільки він вкалує, бідненький цей підшипник. Крутіть, ну, вам зручно. А може вам? Ні, вам.
Це, це треба опустити цього чуть зараз.
Ну да.
Тут далі я.
Добре. Скільки цей підшипник за, за круг проходить?
Сантиметр, мабуть.
Нема.
Не проходить він сантиметр, він там пару
чотири, чотири міліметри.
Ого, да.
на місці стоїть.
Він да.
Представляєте, як він вкалує? Тепер подивіться на цей наконечник, скільки він вкалує. Якщо прокручувати, то зверніть увагу, він зараз чуть-чуть припіднявся.
Тобто підшипник тільки туди-сюди, туди-сюди, оце його робота.
Чуть опустився. Чуть-чуть припіднявся, чуть-чуть опустився. Я не знаю, ну раз, хоч би в чотири сезони туди пробувати маску, смазку закинути.
Тобто тут немає такого, що він крутиться постійно, він тільки трошки туди, трошки туди.
Ці два підшипники, вони, вони нічого не роблять, вони тримають цей вал, аби він не впав донизу ексцентрик. Ось на цих два підшипники є нагрузка, але не суттєво. Тут є в основному осьове навантаження, тобто коли йде сопротивлення землі відносно ножа, його хоче ламати в цих підшипниках. Підшипник фактично нічого не робить. Так само, як і цей ексцентрик. Бо якби був ніж прямий, от прямий зробити ніж, да, було б на ці підшипники навантаження бешене. А так, ніби ніс у нас продовгуватий такий, а ці крила зменшені. Тобто осьове навантаження попадає на середину ножа, ніж прорізає землю, ну отак супротивляється, а вже тоді в прорізаний ґрунт ексцентрик просто запихає ножа. Тобто там без особого зусилля.
Так, і для тих, хто додивився до кінця. Оце диньки мої тут ростуть. А це просто загнав провірити, як, що. Ну цікаво ж, стільки чекав і просто було цікаво запустити. От бачите, якщо видно, протрусило все. Тут менша глибина, тут трошки збільшив уже. Ну, в принципі, витрушує, диньки можна також сапати. Жарти. Так, тепер трішки хейту такого. Е, значить, добрався до підшипників, там швелери стоїть ще по одному підшипнику. Зараз дійдемо, покажу, про що мова. І в одному підшипнику не було тавотниці чи масльонки, як воно там правильно.
Це трішки, рахую, не додивився пан Володимир. Так що будьте уважніші. Ну, проблема невелика, здається, але щоб до нього добратися, потрібно розібрати. Зараз покажу. Якщо будуть дивитись, Володимир, то зверніть увагу. От там немає. І що саме весело, нема різьби. Масляночки я хотів вкрутити, а різьби нема. От так. Ну, розбирати її це, ну, вроді й недовго, але це оці болти викрутити. Штопорки, штопорки, мабуть, всеред... може всередині не треба, воно так вийде. І знову ж її потрібно буде виставити правильно. Ну, таке собі заняття. Поки я нашприцював туди через той отвір, не знаю, що воно поможе, не поможе, але так, що маємо, то маємо. З гаєчкою ось цією розібрались, просто іншу гайку купив, накрутив, все. Далі, не знаю, правильно, неправильно, зробив. Зробив отвір, нарізав різьбу, ставив таку масльоночку сюди. Думаю, шкоди від цього не буде. Ну, якщо щось не так, поправте, будь ласка. Ну, за це відповідальність на мені. Тобто, як я вирішив, так зробив. Значить, вибачайте, що не так. І всім гарного настрою.